Всіх вітаю. Давайте порівняємо навісочки Соліс 105, МТЗ 82. Ну що мені в цій навісці не подобається, немає примусового опускання. Тобто навіска взагалі піднімається, якщо щось ззаду навісне і буде піднімати вгору, воно задере її повністю навіску, вона не фіксується в верхньому положенні зовсім. Є підготовка тут під циліндри. Циліндр тут стоїть всередині у корпусі на коробці. Який там принцип, не знаю. Є підготовка вже на 105-х солісах стоять ще додатково, ось у місця є на циліндрах, під циліндри додаткові. Ще є підготовка така. По валах. Діаметр оцих валів майже одинаковий, на 2 мм в МТЗ товщий. Потім по рычагу не сильно мені подобається цей верхній рычаг, сильно він слабенький. Ну, ось штангель ложу, дивіться, розміри приблизно, який він. І подивіться, який в МТЗ. Довжина одинакова, але він мощніший трошки. Але тут нижні тяги прочніші. Вали, де тяги кріпляться, на 2 мілі, там 27, тут 30. По-моєму, в Солісі 30, в МТЗ 27 чи 28. Мощніші трошки. Ще не подобається, подивіться, регулювання винтів. Тут як положено, а тут ліву сторону зекономили. Немає. Щоб покрутити винт, треба зняти палець і крутити його скільки тобі треба. Це, оказується, складна система так зробити, як і на правій стороні. Так, що ще? Ще по навісці. Є ще дуже хорошо, що є нижній такий фаркоп, верхній є. На верхній я чіпляю якраз чітко по розміру катки перебиваючі. Палку якраз на цей верхній стає. Хоча він і не регулюється в деяких тракторах, ще є регулювання по висоті його. Було б непогано, щоб ще хоча б якесь ще одне положення, щоб нижче було.
Було б непогано. Не знаю, дивився колись відео фармер трактор. Казали, що оця принцип оце такого гнутого сильно рычага, получається, що він, якщо, ну, сильно його викручує, ця конструкція викручується, він більше, ніж прямий. Так, все. Всім пока.